Чую, зараз будемо знімати відос, як по-бистрому збиратися. <laughs> Как собраться по-быстрому. Козаки, всім привіт! Відкриваємо з колегою вже другий раз фідерний сезон. Трошки сьогодні, як то кажуть, вітер. Віжу, <laughs> вітер в харю, я херачу, як то кажуть.
А я шарю.
Будемо, коротше, зараз мішатися, маркеритися і ловити. Маємо часу небагато, але ми його використаємо. Будемо ловити прикормками флагман Silver Fish Black. Вже розловив її, класно половилася. І профідер. Напевно, що почнемо з неї. Кіло цієї, півтора цієї. І такий атрактантик від Трапер, літом працював. Не знаю, чи я ще буду його давати, але все реально. Нічого собі не можу відкрити, моцний. Ну цей вонючіший. Да, а цей профідер якийсь смердючий трошки. Якась фракція пастачини. Від флагмана якась вона така тусклява. Хочу на камеру показати. Оп, вище. Отакими от шняшками. Подивимося, чорні прикормки ідеально красять руки. Якщо вам треба виглядати як циган, можете брати. <laughs> І півцього.
Ну ця взагалі вона темненька. Проскакують білі такі частинки. Пахне нейтрально. Я б навіть би сказав, таки ледь-ледь чути.
Дивись, як я гарно замаркерив. Ти першим разом замаркерив.
Що? А?
Ти першим разом замаркерив.
Перше.
Раз поставив мітку, все.
Чоловік з першого разу замаркерився. Я рахую, що це серйозно. Так. Зараз трошки до інженерії наливаємо води. Головне дуже багато налити через те, що якщо прикормки нема, щоб досипати, з гулею каші робити потім немає чого. Попробуємо замішати її в один або в два заміса. Робимо з неї таку консистенцію, щоб при зжиманні її в кулак вона робилася м'ячиком і при розтисканні вона розсипалася. Глибина там, де я буду ловити, приблизно 2,5 метри. Мега величезний шельф муті нам не потрібен. Може, сьогодні будемо щось пробувати зловити щось грубше, будемо робити менший поводок, щоб верховодка не товкла. Але, в принципі, у нас така верховодка, що за нею можна і тільки йти. Минулий раз попадалися такі матумби. Ну скажи, Віталя, десь сантиметрів поза 20.
Так. Поза 20 однозначно.
Поза 20 такі тюльки, що, коротше, офігевші. Ну, Віталік, покажи, яку ти сьогодні снасть зв'язав.
Верховодка трофейна.
Віталік, не хочеш поділитися з колегами, які сьогодні цей? <laughs> Заразив, коротше, людину вірусом фідера.
Я ще просто трохи змерз. І ще не розмерзся, того мовчу.
<laughs> Да. Коротше, заразив людину вірусом фідера.
Піпець заразна штука. Люди тримаються подальше.
<laughs> Вона, на жаль, не вилікована.
Так, то все.
Панацея тільки гарний кльов окуня.
Тільки раз в тиждень.
Ну, кажу, панацея тільки гарний кльов окуня. От, коротше, з першого разу, з пів літра жигулівського тернопільського, получилося замішати таку прикормочку. От бачите, рукою зжав, нажав, розтиснулося. Зараз вона трошки набере води, то вона трошечки стане сухішою, потім подивимося, чи нам ще треба до неї додати, чи не треба. От, сказав. Пальці цигана в студію. <laughs>
Ага. Я теж я поставив мобільний, але то не влаштовує.
Коротше, з усього всього арсеналу я вирішив сьогодні ловити патичком Шерманом мультифідером трьохметровим, тому що реально вітер 6 метрів в секунду, причому він дує прямо в лице. Вершинку поставив одну озу, бо, коротше, якщо поставити 0,5, хвиля трохи є, і вона, напевно, що ще буде збільшуватися. І воно буде сильно бити по шнуру, і буде постійно quiver tip дергатися, і придеться дуже сильно сосредоточуватися, щоб розрізняти оці, коротше, імпульси від покльовок. Отака, коротше, порада. Не ставити дуже-дуже м'які вершинки. Коротше, замішалося, скрутилося. Зараз от вчепили маркер, будемо ловити. Ловлю Шерманом мультифідером трьохметровий. Шерман Про катушка, шнур китайський. Работаем.
No name.
No name. Як ми маркуємося? Шукаємо перехід з болота на пісочок. Ловимо на межі. Болото, болото. Болото. От.
Знайшов пісочок, то місце, на якому я ловив минулий раз. Для того, щоб попадати на той пісок при забросі, завжди, коли ми маркируємося, ми маємо стояти на тому місці, де ми <laughs> маркируємося і будемо ловити. Бо тому що, бачив тисячу раз, чувак підходить на 2 метри, маркирується, все нормально, потім відходить, сідає на 2 метри назад і попадає на русло, і рве кормушки. Тому що він тупо кормухи падають прямо-прямо на той горб з... Це, Господи Ісусе. Як ці молюски називають? На ракушку. І для того, щоб попасти на те місце, ми стоїмо там, де ми будемо ловити, звідки ми будемо закидати. Відмотуємо приблизно 2 метри. Зараз попробуємо, чи ми будемо ложити маркер то, куди нам треба. 2 метри відмотали. Ну, там трошки менше, ніж 2 метри. Ставимо кліпсу і вимотуємо. І робимо контрольні заброси, щоб регулювати наш заброс. Шнур китайський свистить, він вже харить, вже його зняти. Так, орієнтир на тому березі. Ну да, заброс десь такий, як і минулий раз. Місце я знайшов майже там з першого разу. От протягую, болото, болото, болото. Пісочок. Трошечки забагато віддав. Зараз метр заберу і ще раз попробую. Оборот 85 сантиметрів, так що оборот і чуть-чуть. А забираємо леску для того, через те, що наша, наприклад, кормушка чи маркер, вона ж не падає, наприклад, в дно і, наприклад, прямим кутом падає вниз. Вона падає якби трошки на нас, через те, що шнур не розтягується. Опа, вже чую, якийсь був ударчик з маркера. Щось мене хотіло зловити. І от ще раз контроль. Туди, куди нам і треба. У маркера є нюанс, він летить просто ідеально. Ну, я б ще чуть-чуть підмотав. Так і зроблю. Зараз на одному оборот.
По тому, як падає маркер, мені так і здається, що все ж таки і глибина реально 2-2,5 метри не більше. Якраз самий комфортний варіант для весни. Рибу на ямах нема чого шукати. Вон там перець. Дистанція ловлі 18 метрів, не більше. О, супер. Після маніпуляції 5 хвилин ми знайшли ідеальне місце. Зараз будемо його годувати. Розкажу такий нюансик один. Коли ви робите перші закорми, тобто перші кормушки летять в воду. Після забросу, як кормушка падає на дно, не треба зразу брати і рвати. Треба дати їй секунд 20, щоб вона постояла на одному місці, і щоб вона розпалася в тому місці, де ви будете ловити. От уявіть собі, вам беруть на тарілку, де ви будете їсти, зі всієї дурі ложкою так каші шмяк, і типа каша, виходить, розлітається по всьому столі. Так само і з рибою. Коли ви будете кидати в одне місце, 20 секунд чекаємо і раз потягнули, каша лишилася максимально на тій точці, де ви будете ловити. Бо коли кормушка тільки приземляється, різкий дьорг, прикормка розлітається, я не знаю, напевно, що метр на метр, якщо не більше. Чим точніше будете кидати, тим більше ви будете ловити риби. Все просто. Опача, маленький. Трошки вліво. Коли трошки промазали, так як я якщо зробив, нема чого чекати, поки кормушка впаде просто і підгодує місце лівіше чи правіше на 3-4 метри. Зразу піддьорнули, прикормка собі розбилася і забулася. І ловиш далі. Я зроблю 5 прикормочних забросів. Далі буду ловити з повідцем просто з великою інтенсивністю. Приблизно там
Я от не можу поняти, бляха, де покльовка, а де хвиля.
Покльовка, вона різкіша. Вона різкіша, то типа.
Я так і поняв, поки що я її не бачу. Ну така, ну хвилька, типу, чіпає і все.
Кажу, типу, тут не треба довго засиджувати. Типу, це перші рази, типу, ти маєш розгодовувати, типу, ти маєш типу, рибу ставити в свій темп, який ти хочеш.
Ну я поняв.
Типа, в кінці отої всієї історії, от ти закидаєш, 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 риба має на той час, ти собі рахуєш в голові, має клювати. Типа, то, що вона не клює, треба валити, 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 валити.
Не чекав.
Да, нема що чекати. Типа, це ж не те, що ми там закинули.
Коротше, говорив зі своїми колегами.
Ага.
Ніхто так, ну, типу, це твій якийсь твій метод.
Мій метод.
Так, що, типу, ніхто не валить так, типу, як ти. Хвилина витягнув, хвилина витягнув. Всі, типу, закормили.
І чекай.
Чекають, так. Нема, витягнули, знову закормили і чекають.
А нема це скільки часу.
Ну, і знаю, хвилин 5, 7, 10.
І що вони ловлять?
<laughs> Ніхіра не ловить.
Вот тоже.
Ні, ну я ж не це, я ж не...
Починаємо з поводка 67. Потім подивимося.
Ну, типу, перший раз скачук так ловив, <laughs> я там знаю. Мене як навчили, так я ловлю.
Я кажу, типу, я завжди орієнтуюсь на результат.
Ну, понятно.
Якщо хтось буде кидати, ліпити в кормушку гімно, і він буде ловити лящів, я візьму кормушку, заб'ю гімно.
Тоже візьмеш зі мною і буду ловити лящів.
Да. Типу, якщо накидати і чекати, ну, типу, результату нема, то що чекати?
Ну, то понятно.
Все. О, перша рибка.
Гарно. Плотва.
Да. Вот така плотичка, один опариш.
Рибалочка.
Якась вона надкоснута, напевно, якийсь щупак її хотів під'їсти. Ну, ми її під'їмо собі. <laughs> Так.
Щупака шукає другу.
Да, щупака хай собі попробує щось знімати. Риба є, це вже добре. Технології. Оце суть.
Я поняв, там може і так.
Будуєш, валиш.
Ні, бо той, що Славік, то точно він не маркерить, він ні хрена, він кидає де попало.
Ну, типа, це не фарт. Колись теж ловив.
Так.
Він має фідера, каже, я типу кашу, любу кашу, типу на пружину, що не на пружину, типу він закинув і чекає.
Даже колись думав, що треба так кашу забивати, щоб вона ще лишалася до наступного забросу, не?
Ага.
Рибка.
А в мене ні.
О, щось нормальне.
Що нічого, зараз позвичаю. Буде на нашій вулиці.
Плотичка.
Ну, гарно. Так. Ставимо більшу кормушечку. Тобто не більшу, а тяжчу. І будемо пробувати. Що зміняти.
Один опарик за сраку. Коротше, треба ще купити одну камеру екшен на черешню, щоб показувати покльовки, бо, блін, по практиці знімати набагато прикольно.
<laughs> Ну да.
Нічого, зараз чуть-чуть сімейний бюджет дозволить, то тільки то зразу.
Поки я не половлю, да? О, тепер комфортніше. О, що це таке в тебе? Верховодочка?
Верховодочка. Ну, минулий раз було реально більше. Нічого, це зросла особь.
Не трофейний варіант.
Файно.
Але верховодочка.
Да. Щось в мене вже три покльовки. О, щось з льоту взяло, панове верховодка. А може і нічого. Це так може не щось задерло. Шляпа. О. О, густерка, просим, четвертий вид риби за 4 покльовки.
О, нарешті покльовочку. Надіюсь, камера була в тому місці, в якому треба.
Зняв.
Ну, не знаю, що там таке є, щось, воно щось там впирається, але покльовка була. О, щось є. От така от плотичка.
Плотвічка.
Не крупна. Сьогодні розмір бажав би кращого. Ну, що, після свят, після тих м'ясек, провітритися на свіжому повітрі. Воно реально свіже. <laughs> Сьогодні холодно, жесть. Така плотичка доставляє задоволення просто нереально. От чоловік сьогодні розловився.
Оце означає йти пити чай.
Да, от тільки-тільки зразу риба не дасть тобі спокою. Ну нічого, це, як то кажуть, неспокій він поза грав.
Ні, це приємно, неспокій приємно. Тут не скажеш.
Ой, у мене щось є, чекай, стоям.
Бач.
Козаки, погода стає чим раз тим холоднішою, вітер міняється,
Стрьомнішою.
стає стрьомнішою, каже Віталій. Ми вже, коротше, на грані кидання пружин. <laughs> На цій веселій ноті ми, напевно, що закруглимося. Хотів зняти якусь останню рибу, останній заброс.
Поки нема.
Да, останній заброс.
Ні, ну ще останній заброс ще не було останнього забросу, ще буде.
Да. Зараз буде, хочу показати.
Улов.
Що я там впіймав цього разу, звісно, не густо.
Ну, не холостий.
Не густо,
Не ноль. Але не ноль.
але не ноль. Ось така, о, верховодка вилетіла. Ось така от, коротше, весняна рибка.
В тебе є цей, в тебе. Як його, типу, сітка про, знаєш, типу, контроль риби.
Ну, у мене сітка індикатор, вся маленька вилітає через дирочку. Ну, такі от пару густерок, пару плотичок. Ну нічого. Якраз, як то кажуть,
Пару магазинів.
да, щоб недовго чистити. Одним словом, всі, хто додивився до кінця цей відос, всім дякую, всіх благ і вам піде.
Всі молодці.
Всі красавчики. <laughs> Все, підписуйтесь на канал, діліться зі своїми друзями і ставте лайки.